Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні я звертаюсь до жителів своєї рідної Сокирянщини, міста Сокиряни, міста Новодністровська, усього Дністровського району. Ви мене знаєте як українського історика та журналіста Ігоря Швеця, як засновника українського історичного ютуб-каналу Єгор Кравцов. Сьогодні я відкриваю гарячу лінію Дністровського району по боротьбі проти корупції, криміналу, контрабасу, по боротьбі проти несправедливості, по боротьбі за права людей. Фактично, ця лінія, гаряча лінія, буде присвячуватися захисту простих людей, які в наш час, підкреслюю, зараз важкий воєнний час, потерпають від несправедливості, від утисків корумпованої влади, корумпованих силовиків, від утисків криміналу, від утисків взагалі зла. Якщо ви знаєте про ці всі факти, якщо вас притискають, якщо вас ображають, якщо вас, як кажуть, гноблять, будь ласка, звертайтеся до мене. Я буду приїжджати, я буду реагувати, я буду відзнімати та викладати відео. А цього саме боїться корумпована влада, корумповані силовики та наш дністровський кримінал. Ми будемо все це висвітлювати на Ютубі та Фейсбуці, будемо звертатися до журналістів, будемо звертатися до правозахисників України. Якось так для початку. Звертайтеся, тому що, проїхавши вчора під 400 кілометрів по нашій Чернівецькій області на День Героїв розстрілу Майдану, поговоривши з людьми, я зрозумів, що у людей, на превеликий жаль, зараз немає правди. У простих людей. Її потрібно не тільки шукати, але і захищати. Гаряча лінія дуже проста. Ви заходите на Facebook, і у мене є група 5 тисяч підписників. Ігор Швець, профіль Facebook. А в цій групі у мене є месенджер.
Набирайте Ігор Швець, профіль Facebook, заходите в месенджер, залишайте повідомлення, залишайте свої координати. Ми списуємося для початку в Фейсбуці. Якщо інформація підтверджується, якщо ви дійсно є ви, а не підставна особа, я приїжджаю до вас, ми зв'язуємося, відзнімаємо матеріал, починаємо боротися за правду і за ваші людські права. Фактично, я зараз починаю правозахисну роботу, якої в Дністровському районі зараз немає. Фактично, починаю шлях правозахисника. Звертайтеся до мене, до Ігоря Швеця. Ще раз повторяю, гаряча лінія боротьби проти корупції, криміналу, контрабасу, проти утисків влади, корумпованих силовиків та криміналу є повідомлення Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер. Або залишайте голосові повідомлення. Я з вами зв'яжуся і будемо боротися за правду, за права простих людей, за нашу вільну, незалежну, квітучу Україну. До нових зустрічей. З вами був Ігор Швець.